Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і навіки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю, душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя й Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, з великого милосердя Твого. Прости провини мої особливо, омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний ти у слові Твоїм і справедливий ти у присуді Твоїм.
Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрости твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої покорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої. Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я всепалення, ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Непереможний воєводо і Господи, радости рабів Твоїх чекаються, до Тебе я грішний в покаянні звертаюся. Прийми мене, Отче, що каюся, не відкинь сліз моїх і зітхань сердечних, і не зневаж мене, що в зворушенні взиваю до Тебе. Милостивий, помилуй мене, опалого.
Милостивий, помилуй мене упалого.
Адаму первозданному поревнував я у злочині, порушив заповіді Бога мого, душу і тіло осквернив лютими діяннями, з чого ж почну оплакувати скверне моє житіє, який же покладу початок нинішньому риданню, але прийди, окаянна моя душе, з плоттю твоєю, сповідайся Сотворителю всіх і взивай до нього зі сльозами.
Милостивий, споглянь на мене оком Твоїм, благосердним і прийми моє тепле покаяння. Милостивий, зрішив я більше за всіх людей, один зрі... я зрішив перед Тобою, але Ти, як Бог, помилуй творіння Твоє. Милостивий, як блудний я проливаю сльози, помилуй мене заради благого сходження Твого. Милостивий, я осквернив ризу моєї плоті і затьмарив у собі створене за образом Твоїм і подобою. Милостивий, затьмарив я душу мою пристрастями похотей і весь розум перетворив на порох. Миро, милостивий, лежу нагим без чесноти соромлюся. Милостивий, помилуй мене, упало.
Милостивий, помилуй мене упалого.
Дивися, душе моя, кінець наближається близько біля дверей суддя. Прокинься, подумай про діла свої, що ти вчинила, подивися на них своїми очима і пролий краплі сліз, відкрий сміливо діла і помисли твої Христу, і з розчуленим серцем взивай до нього. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Розумію, Спаситель мій, що не було в житті гріха ні діяння, ні зла, яким я не зрішив розумом, словом і волею більше за всіх людей. Совість викриває мене, совість засуджує мене в лихих ділах моїх, але, о суде, визволителю мій, всезнаючий пощади, визволи і спаси мене, раба Твого, що до тебе взиває. Милостивий, зрішив, зрішив, продав душу мою гріховним звичаям, як брати Йосипа, милостивий, як Каїн я приніс жертву порочну, діяння скверні і житіє непотрібне, тому і засуджений. Милостивий, з юності я заповіді твої порушую, і у смутку життя пройшов, спаси мене милістю твоєю. Милостивий, як блудний син, і я розтратив багатство твоє в блуді, і голодом душевним тану, тому і взиваю до тебе. Щедрий, напої душу мою благодаттю твоєю.
Милостивий, увесь я уранений помислами моїми, весь покрився ранами, як той, що потрапив до розбійників, але ти, прийшовши, зціли мене. Милостивий, зглянься на стогнання душі моєї, прийми сльози очей моїх і очисти мене, що каюся. Милостивий, помилуй мене упало.
Милостивий, помилуй мене упалого.
Силою Твоєю, спасе, достойно був вигнаний Адам із Едема, бо не зберіг єдину Твою заповідь, і сидив він напротив раю, і свою наготу гірко оплакуючи взивав. Горе мені, раю, раю мій прекрасний, яке ж, як же я постраждаю, Господи Боже мій, відкидаючи завжди животворчі Твої слова, але дай мені час, щоб оплакувати гірко діла мої, і Тобі оспівати Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, Алілуя. Маючи на думці безліч скоєних мною лютих діянь, тремчу окаянний, і що я зроблю, коли прийде Господь з тисячами тисяч ангелів судити вселенну, горе мені, горе, Боже отців, раніш ніж закриєш для мене двері Твого милосердя, до Тебе звертаюся, щедрий, і разом із Давидом взиваю. Милостивий, у гріхах народився я, і доклав до ран своїх інші рани, але помилуй мене, Боже отців. Милостивий, як Давид зрішив перед тобою, і я уранив бо душу мою стрілою прелюбства, але як і він взиваю до тебе, помилуй мене по милості твоїй. Милостивий, розбуди розум мій до навернення, прийми мене, що каюся, змилосердься наді мною, що взиваю, зрішив перед тобою, спаси мене. Милостивий, ні мандрівника, ні подорожнього не ввів під покров свій, відкинув самарянки благу волю, тому і ридаю, не позбав мене твого чертогу. Милостивий, сріблолюбством одержимий я, тому як Гієзій засуджуюся. Милостивий, добровільно був я вбивцею совісті душевної, озброївшись проти неї лукавими моїми діяннями.
Милостивий, помилуй мене упало.
Милостивий, помилуй мене упалого.
Буря гріхів охопила мене, і хто простягне мені руку допомоги, якщо не ти, що засяяв від Діви Ісусе, спаси мене, взиваю до тебе, спаси, як ти спас утопаючого Петра, щоб не потопила мене буря пристрастей, приведи мене до тихого пристановища, щоб я з любов'ю співав тобі. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Чув я, як колись Господь послав вогняний дощ і спалив землю Содомську. Горе взиваю, душе піднімися, щоб не опалив тебе вогонь гієнський, утікай від запалення, тікай від палаючого Содома, втікай від божественного полум'я, на горі спасайся, як Лот, взиваючи до Бога. Милостивий, хоч і зрішив я, але знаю, що ти чоловіколюбний, караєш милостиво і милосердствуєш тепло, і поспішаєш, як отець, закликаючи блудного. Милостивий, ризу скверну виткав мені гріх на викривання моїх добровільних пристрастей, знявши з мене першу боготкану одежу. Милостивий, приліпився я до земних речей, і важким тягарем покрився я. Милостивий, прикрасив я ідола плоті моєї, одежею скверних помислів, зневаживши внутрішню богообразну скинію. Милостивий, поховав я пристрастями першого образу красу, її ж, як колись драхму, пошукавши, знайди. Милостивий, зрішив, взиваю до тебе, як блудниця, один я зрішив перед тобою, але прийми, як і її, мої сльози. Милостивий, помилуй мене упалого.
Милостивий, помилуй мене упалого.
Бо тічну кров ти, спасе, пролив на хресті, щоб обійняти мене, дух віддав ти, щоб привести мене до Твого Отця. Едем зачинений, відкрився, все творіння і всі народи спасенні поклоняються тобі і оспівують завжди. Алілуя!
Алілуя, алілуя.